Олександр, ну зі сторони, в принципі, десь розраховували, що ви маєте перемагати, але очевидно, що зіткнулися з певними проблемами, які саме, на ваш погляд, і за рахунок чого вдалося їх подолати?
Я вважаю, що основна проблема – це команда «Віатек». З ними завжди складні ігри. По минулому сезону теж дуже важко з ними завжди грати. Бійцівська команда, тому я вважаю, що з цією проблемою справилися, але було дуже важко, як завжди.
За рахунок чого сьогодні ви отримали звитягу? Що було головним? Якою перевагою, з вашої точки зору, скористалися, що вдалося реалізувати під час гри?
Ну, не без фарту, як бачили, другий м'яч залетів з рикошетом, але я думаю, що награли на цей рикошет, бо і штанги були, і ще моменти були, не реалізували їх.
Та штанги – це повз ворота.
От. Да.
Я питаю, власне, даруйте, але я хотів би зрозуміти, от на ваш погляд, тим більше ви мали можливість спостерігати зі сторони, от що саме вдалося реалізувати, за рахунок чого перемогли?
Скоріш за все, за рахунок виконаних завдань тренера і
Яких саме?
скажімо так, ну, як я бачив і чув, то тренер залежно від п'ятірки ставив свої задачі.
На чому акцентував?
Десь грали в пресінгу, десь грали від оборони. І,
Тобто сумлінне виконання настанов тренера.
звичайно, да.
Дякую, не буду вас мучити, з перемогою.
Дякую.